Пан Сирський каже про те, що Україна наразі стримує один з найпотужніших наступів від початку повномасштабної війни. Це його цитата з його телеграм-каналу. І він каже, що ну, він каже це на зустрічі з чеськими військовими. І саме тому от цікавий момент в тому, чи це є політичною заявою, бо зараз потрібна, дуже потрібна допомога Україні, чи це є дійсно оцінка того, що відбувається на фронті, і чому це, чому саме це є одним з наймасштабніших наступів з часів початку широкомасштабного вторгнення?
Є ціла низка індикаторів, які дозволяють зробити подібні висновки. По-перше, цей наступ уже триває з десятого жовтня минулого року, тобто більше року Росія проводить, проводить активні наступальні дії по кільком, ну, практично вздовж всієї ділянки, всієї лінії фронту. Ну, звичайно, є найбільш гарячі точки, де вони дійсно добилися результатів, причому ці останні три місяці площа окупованої території це більше, ніж за попередні дев'ять місяців. Тобто Росія, таке враження, що от зараз вони націлені на цей останній ривок, такий не шкодуючи ні людських ресурсів, ні матеріальних ресурсів, для того, щоб досягти максимуму. Там є низка факторів, які спонукають до такого. Це як оте вікно можливостей, яке виникло після в зв'язку з затримкою американської допомоги, з проблемами мобілізації в Україні, так і, очевидно, не в останню чергу це американські вибори з невідомим досі результатом. От. І, ну, плюс політичні установки, те, що, про що говорилось неодноразово, що е, Кремль поставив завдання вийти на адміністративні кордони Донецької і Луганської області. Ну, вони переносилися, але це до кінця року такий, як виглядає, ну, більш-менш, на жаль, реальний термін. От, тому росіяни зараз продовжують, тобто вже очікувався апогей, кульмінація наступу, чи десь по прогнозам місяць назад, мабуть, але цього не сталося. От. Ну і як такий об'єктивний також фактор, це рівень втрат, які несе російськ, російська армія зараз. Це найвищий рівень втрат останніми трьома місяцями, який фіксувався протягом цього конфлікту. Тобто є доволі серйозні підстави вважати, що дійсно це найбільш активна і тривала фаза російського наступу.
А чи можемо ми, <clears throat> даруйте, чи можемо ми за цими показниками, які ви зараз перерахували, спробувати зрозуміти, ну тут два варіанти, або наскільки їх вистачить, або наскільки вони планують е, цей наступ, ну тобто дійти туди, куди зможемо, чи в них є певні розрахунки?
Як я вже сказав, це з одного боку програма мінімум, з іншого програма максимум для них вийти на межі Донецької, адміністративні межі Донецької області, ну, з Луганської там, в принципі, практично кілька відсотків залишається контрольованим, контрольованою українським урядом. От, тому це, це Донецька область. Скільки вони можуть ще це продовжувати, тут також, ну, доволі, скажімо, банальні такі речі, але я думаю, що їх час, час від часу варто нагадувати. Тобто в Росії все ще є величезні ресурси, але також ці ресурси не безмежні. Топ-тема, яка сьогодні обговорюється, це участь північнокорейських військових. Ще одне свідчення того, що в Росії, попри те, що загальна чисельність людського ресурсу втричі вища, ніж в Україні, попри ті доволі ефективні схеми криптомобілізації, тобто ці величезні бонуси, які вони платять, все одно вони не здатні компенсувати повністю втрати, які є сьогодні на лінії фронту. Це більше ніж тридцять тисяч осіб вбитих, поранених щомісяця, і при цьому їм потрібно також нарощувати резерви. От, тобто в сухому підсумку можемо казати про те, що ми не мож, я не можу стверджувати, скільки цей наступ ще триватиме такої інтенсивності, але все одно в якийсь момент має наступити кульмінація. І зараз ключове питання, чи зможуть е, українські сили оборони не допустити прориву е, фронту, оперативного прориву фронту, тому що, як навіть українські генерали сказали, що на, на певних ділянках е, визнається, що фронт посипався. От, але це, це йдеться про ділянки фронту, от, оперативного прориву наразі, ну, вдається уникнути.
Я більше про те, чи мають вони потенціал до виходу, якщо раптом в них вийде зайти за Покровськ, то далі починається Дніпропетровська область. З півдня ми говоримо вже кілька днів про активізацію їх на Запорізькому напрямку, Горіхово і тому подібне. Я розумію, що це може бути етапом підходу до Покровського, але поза тим вони вважають Запоріжжя своїм. Але чи мають вони потенціал на от Запоріжжя та Дніпропетровщину, чи просто вони такі сили застосовують для того, щоб максимально швидко вийти на кордони адміністративні Донецької і Луганської областей і спинитись хоча б на якийсь час?
Це сам факт того, що цей наступ триває вже більше року, це, це взагалом такий, скажімо, феномен. Але тут, скажімо, в заслугах Росії того, що вони досягають, продовжують досягати цих тактичних успіхів, що ця повзуча окупація триває, не треба забувати, що це і також наші прорахунки, наші помилки, от ті рішення, про які я згадував, перш за все, це провал, великий провал мобілізації. І зараз знову оця більш-менш позитивна тенденція, яка була літом, на жаль, пішла в зворотньому напрямі. Тобто успіхи росіян великою мірою росіяни мають завдячувати прорахункам нашого військового, військово-політичного керівництва. І тому, якщо ми говоримо про те, які є перспективи продовження цього наступу, то, то тут треба знову ж таки повторювати, що так, за повідомленнями, близько двохсот тисяч зараз сконцентровані на південному напрямі. Чи е,